Привіт! Замислювалися колись, що насправді змушує людей викладатися на повну? Гроші, визнання, а може щось глибше? Сьогодні ми розберемо теорію мотивації Макклелланда, щоб знайти відповіді.
Це ж вічна головоломка для будь-якого лідера, правда? Чому один співробітник рветься в бій за складні завдання, а іншому найважливіше, щоб у команді була дружня атмосфера? Розуміння цих внутрішніх двигунів і є ключем до ефективного управління.
Бо підхід один для всіх тут просто не працює. Це, знаєте, як намагатися відкрити всі двері одним ключем. У кожної людини свій унікальний набір внутрішніх потреб, і справжній успіх приходить лише тоді, коли керівник знаходить індивідуальний підхід до кожного.
Так от, ще в далеких шістдесятих роках психолог Девід Макклелланд запропонував, ну, дуже елегантну і потужну концепцію, яка допомагає розгадати цю мотиваційну головоломку. Його ідея була в тому, що глибоко всередині всі наші професійні вчинки, по суті, живляться переважно одним із трьох ключових мотиваторів.
І що ж це за мотиватори? Це потреба в успіху, потреба в належності до групи, ну і потреба у владі. І хоча всі три є в кожному з нас, зазвичай одна з них домінантна. Саме вона і визначає, як людина поводиться на роботі.
Гаразд, звучить цікаво. Але що все це означає на практиці? Давайте копнемо глибше і розшифруємо кожен з цих мотиваторів. Подивимося, як вони проявляються в реальному житті. Ось ця таблиця чудово все ілюструє. Погляньте, люди, яких мотивує успіх, прагнуть досконалості. Для тих, кому важлива належність, головне – співпраця. Ну а ті, хто прагне влади, хочуть впливати й керувати. Кожному типу, як бачимо, потрібне своє середовище, щоб розкритися. Почнемо з типу «успіх». Ну, це той самий член команди, який постійно ставить собі нові, все складніші цілі. Йому важливо не просто виконати роботу, а встановити новий особистий рекорд. І що ключове, він просто потребує постійного фідбеку, щоб розуміти, наскільки добре він рухається вперед.
Тепер тип «належність». О, в кожній команді є така людина, справжній соціальний клей. Для неї гармонія в колективі понад усе. Вона уникає конфліктів, не любить ризикувати і найкраще почувається, коли працює в команді, де може будувати міцні, дружні стосунки.
І нарешті тип «влада». Це природжений лідер, людина, яка не боїться брати на себе відповідальність, навіть любить це. Її запалює конкуренція, вона прагне до керівних посад і, чесно кажучи, отримує справжнє задоволення від перемоги в суперечках чи дебатах. Але тут є один дуже цікавий нюанс. Потреба у владі, виявляється, буває двох типів. Перший – це про особисте домінування, про контроль заради контролю, а другий – зовсім інший. Він про те, як організувати команду для досягнення спільної мети.
І ось тут ключовий момент – не варто вішати ярлики. В реальності ми всі це суміш цих трьох типів, але якась одна потреба все одно домінує. І саме вона – це та сама дорожня карта, той ключ до мотивації конкретної людини.
Гаразд, з теорією розібралися. А як же застосувати це все на практиці? Як керівнику перетворити ці знання на реальні дії, щоб команда працювала на повну потужність?
Насправді є досить чіткий чотирикроковий план. Крок перший – аналізуємо. Просто спостерігайте за командою, спілкуйтеся, щоб зрозуміти, хто є хто. Крок другий – адаптуємо. Підлаштовуйте завдання та фідбек під домінантну потребу кожного. Третій крок – впроваджуємо. Можливо, доведеться трохи змінити свій стиль управління. І четвертий, найважливіший – коригуємо. Постійно стежте за реакцією і будьте готові щось змінити.
До речі, іноді достатньо одного простого, але дуже влучного питання. Наприклад, ось такого. Це може багато розповісти про внутрішні драйвери людини під час звичайної розмови.
Може виникнути питання, а навіщо стільки зусиль? Відповідь проста. Правильна мотивація – це не просто якась приємна річ, це те, що має прямий, цілком вимірюваний вплив на фінансові результати компанії.
Погляньте на цифри. За даними досліджень, мотивовані співробітники на цілих вісімдесят сім відсотків рідше звільняються. Тільки уявіть, яка це економія ресурсів на пошук і навчання нових людей.
Далі – продуктивність. Опитування Gallup показують, що в мотивованих командах на сорок один відсоток менше прогулів. Це ж прямий шлях до вищої ефективності, адже люди просто більше часу приділяють роботі. І ось доказ, що це справді працює. Дослідження Harvard Business Review показали, що дві третини співробітників залишаються в компанії саме через те, що відчувають себе мотивованими. Це потужний інструмент утримання кадрів.
Звісно, не варто забувати про зарплату чи умови праці, це теж важливо. Але ця теорія дає унікальний погляд, таку собі лінзу, через яку можна подивитися на людський бік роботи і зрозуміти глибинні причини поведінки.
І на завершення просте запитання для роздумів. Після всього, що ми обговорили, цікаво було б замислитись, а яка з цих трьох потреб – успіх, належність чи влада – є головною рушійною силою для кожного з нас?